Багато батьків тримають дітей під контролем через гроші. Це може здаватися турботою, проте насправді це найкращий спосіб зберегти контроль над вами. Як зрозуміти, що ви все іще фінансово не незалежні? Ви отримуєте фінансову допомогу від батьків, навіть якщо вони це роблять без примусу. Вам складно відмовити їм у чомусь, тому що вони вам допомагають. Ви боїтеся втратити їхню підтримку, якщо почнете відстоювати свої кордони. Як досягти фінансової сепарації? Почніть поступово зменшувати залежність від грошей ваших батьків. Плануйте фінанси так, щоб не потребувати їхньої допомоги. Якщо батьки пропонують гроші, домовтеся про чіткі межі. Наприклад, якщо батьки хочуть впливати на вибір ваших меблів під час ремонту, не приймайте таку фінансову допомогу. Гроші – це завжди про владу. Чим більше ви фінансово незалежні, тим менше батьки можуть диктувати вам свої власні умови.